Із критики корупційних схем розпочалася щотижнева нарада в Чернігівській міській раді. Минулого тижня значного розголосу набула справа затримання колишнього очільника ВЛК Чернігівщини. Нагадаємо, тоді співробітники СБУ вилучили приблизно 1 мільйон доларів і 22 тисячі євро.
Це ж не просто так людина вдома зберігала мільйон доларів. Да? Це, очевидно, схема. Схема. І це, розуміючи, скажімо так, те, що відбувається зараз з мобілізацією і з тими, хто намагається її уникнути, це каса не за довгий період. Можливо, тиждень трошки більше. От щоб ви уявляли масштаб, це тиждень трошки більше. І очевидно, що її просто не встигли передати кудись далі. То це, очевидно, воно може працювати по всій країні. По всій країні. А уявіть тоді масштаб, якщо в Чернігівській області тримає мільйон доларів просто там десь під столом, то що ж тоді в масштабі всієї країни і як тоді закон про мобілізацію, який зараз на розгляді, і цифри, які ми чуємо, як їх взагалі виконати, якщо просто за кошти можна цього уникнути і, ну, одного піймали, треба йти далі.
Проте за останніми новинами можемо простежити, що корупція наявна не лише під час відхилення від мобілізації. Підтвердженням цього є, наприклад, оголошення підозри директору комунального підприємства «Паркування та ринок Чернігівської міської ради», який завдав шкоди міській громаді на 2,5 мільйони гривень.
Крім зброї, для перемоги нам потрібно подолати корупцію ще.
Невирішеною проблемою наразі залишається відсутність потрібної кількості водіїв громадського транспорту.
Тролейбуси – це основний напрямок діяльності підприємства, і там загроза, якщо брати загалом по підприємству, ще більше, ніж по водіям автобусів. По тролейбусах у мене зараз 24 вакансії, а конче необхідно приблизно 10 водіїв. У нас багато перепрацювань, ми, скажімо так, ну, при нормі там 170 годин, середньо 210-220 на місяць. Це, ну, поки воєнний стан, то це, скажімо так, ми не порушуємо законодавство, а в нормальних умовах так працювати не можна.
Основною причиною цього є мобілізація водіїв.
Ми працюємо не як приватні перевізники, ми відкрито, ми працюємо з ТЦК, всі дані всіх військовозобов'язаних знаходяться в ТЦК. І, звичайно, люди, які мають якісь проблеми з військовою документи, де потрібно становитись на облік, проходити комісію, то вони, звичайно, відмовляються одразу.
Критично важливим для міста є ремонт доріг, проте на нього немає коштів у бюджеті.
Майже половина коштів, які закладені в бюджеті на Ремонт доріг, майже половина – це тільки ямковий ремонт, струменевий ремонт, люки і грейдерування. 60 мільйонів. Ми бачимо можливість додати зараз 50-53 мільйони гривень на цей напрямок. Але це буде все одно 170 при тій потребі, що у нас є тільки от зараз тут, ну, 300 мінімум. Але це навіть не все, далеко не все.
Однією з важливих дорожніх ділянок є вулиця Івана Мазепи, оскільки у зв'язку з закриттям мосту через Десну весь транспорт у напрямку Києва проїжджає нею.
Він тільки в цьому напрямку буде рухатися і, ну, треба робити цю дорогу. Да. Але треба робити так, щоб її повністю не закрити. Ну, капітально ми теж там не зробимо, бо у нас немає грошей на це. Там треба зробити тротуар. Ні, там треба тротуар, ну, бордюр робити, тому що там вода буде стояти після ремонту. Ну, це бордюр треба робити. І треба ремонт. По цінам минулого року ми рахували в минулому році, це було 53 мільйони гривень. Ну, якщо не сильно зміняться ціни, то ми знайдемо ці 53 мільйони в цьому році, ну, і зробимо Мазепи.
Проте, попри корупційні схеми та погані новини, є й позитивні. Королівство Бельгії долучиться до відновлення Чернігівщини.
І перше місто, в якому почали працювати, це Чернігів. 2 дні із трьох, які вони в Україні, вони працювали з нашим містом і досить конструктивно, я вважаю. 150 мільйонів євро за 4 роки вони планують направити на проєкти відбудови в Україні, акцент на заклади освіти, заклади охорони здоров'я, і ми пропонуємо додати до цього реабілітацію.